Всім привіт! Варто розібратися про те, чи забороняють Сполучені Штати Америки Україні бити по Росії, по російських НПЗ, та й не тільки. Зараз всіх стурбувала новина про те, що Джейк Салліван, радник Байдена з питань безпеки, приїхав до Києва саме для того, щоб переконати українську владу у тому, щоб зупинити нібито удари по нафтовій інфраструктурі. Про це написало Financial Times, тобто серйозне видання. І одночасно є інший сигнал не лише від Сполучених Штатів, а від тієї ж Німеччини, де ми чуємо нові версії, про чому саме нам не можна давати Таурус. І зараз, здається, цю версію підхопила навіть Москва, яка цілком вірно для сигнала Шольцу вдарила по Дніпрогесу. Спробуємо пояснити взагалі, як ці речі пов'язані. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Розкажи нам, про що написала Financial Times, в чому зрада, а потім розберемося, чи можна цьому вірити.
Да, ти абсолютно правий, є нюанси, через які, ну, насправді, схоже, що там є частинка правди, як це дуже часто буває, але далеко не вся. Вона присвячена візиту Джейка Саллівана до України. І джерела, як стверджується, троє незалежних один від одного джерел розповіли журналісту Financial Times про те, що Салліван приїхав до Києва для того, щоб насправді зупинити або призупинити, або зменшити інтенсивність ударів Збройних сил України по території Росії.
Я уточню, Салліван був в Києві один день, в середу 20 березня, ввечері поїхав, і вже ввечері почалися оці великі удари по Києву, які, в принципі, давно не було.
Ну, навряд чи Росня мстилася за візит Саллівана, це радше співпадіння. Питання в іншому. Дуже рідко такі люди, як Салліван, як, ну, по суті, друга людина в США, якщо йдеться про безпекову політику, приїжджають просто так. І мета, причина його візита лишилася взагалі не розкрита. Ну, була міфологія, яку запустила посол США про ніби те, що була зустріч безпекових радників, але схоже, що це не так. У нього була інша причина приїзду, інша причина переговорів із президентом Зеленським.
І ми знаємо, до речі, що Салліван, м'яко кажучи, не яструб, і він завжди відстоював точку зору якогось компромісу з Путіним.
Ну, не компромісу з Путіним, але принаймні, щоб не було ескалації. Отак от можна сказати. Так от, йдеться у цій публікації, що нібито, я підкреслюю нібито, тому що ми не знаємо цього напевно, і у нас є сумніви щодо деяких деталей, що нібито він сказав Україні, що Україна має перестати бити по нафтопереробних заводах та іншій нафтовій інфраструктурі, Логіка для того, щоб не зростали ціни на нафту у світі через ці удари, і щоб це не заважало обратися Байдену на другий термін. Ну, тобто, логіка доволі кострубата. Ти, як економіст, я думаю, зараз поясниш, чому це просто неправда. Але, ну, от таке подали. І от у мене зараз, забігаючи наперед, є відчуття. По-перше, дійсно, Салліван міг, не просто міг, а майже, напевно, просив Україну зменшити інтенсивність ударів по Росії. Але точно не через ціну. І є навіть припущення, що йшлося не тільки про нафтову інфраструктуру.
Дивись, перш за все, удари по НПЗ, ну, не мають якогось впливу на світові ціни, тому що, ну, це впливає на ціни на паливо на внутрішньому російському ринку. Навіть теоретично ми можемо притягнути за вуха, що воно може, ну, напередодні посівної вплинути на якісь ціни на харчі. Але це вже дуже віддалено. Це стосується Росії, їхніх цін і того, що наскільки російський ринок буде насичений паливом і, зрештою, чи його повною мірою отримає російська армія чи ні. Це не стосується цін для світових і тим більше американських, які, ну, до європейського, вони самодостатні і фактично повністю покриваються власними якимись ресурсами. Тобто, фактично, от притягувати це виглядає досить дивно. Що може вплинути і що, ну, от я знаю. Я свого часу чув, що американські наші друзі дуже наполегливо просили нас обмежитися з ударами по Новоросійську. В Новоросійську є термінал, який йде логістика казахської нафти, а казахська нафта – це американські компанії. І от вони просили дуже обережно, щоб інтереси американських компаній не постраждали. Ми атакуємо тільки кораблі, але не били по терміналах. Очевидно, що якщо вони попросили би не бити по інших терміналах, які транспортують нафту там по світу, це, можливо, б мало певний сенс, але не по НПЗ.
Або, припустимо, могли попросити не бити по нафтовидобувній інфраструктурі, або, припустимо, по нафтопроводах. Тобто, теоретично, от, щодо енергетичної інфраструктури прохання могло бути. Але щодо НПЗ, я собі навіть не уявляю, що у ситуації, коли Салліван би, ну, припустимо, зустрічався з Зеленським, Єрмаком, будь-ким іншим, і розповідав їм про зростання американських цін, і його співрозмовники на це мовчали. Тому що, ну, це просто брехня, Салліван би собі таке не дозволив. Тобто, схоже, що тут Financial Times згодували якийсь міф для американських виборців?
Я можу припустити, що хіба що варіант, що дійсно могли просити не бити по НПЗ, але це традиційна американська саме, щоб не допустити певну ескалацію. Бо якщо Росію поставлять в скрутну ситуацію, Путін там знову буде брязкати ядерною зброєю чи чимось іншим, а це неприпустимо. Ось може тиснули для того, щоб не провокувати Путіна. Це для Саллівана, будемо відверті, традиційна риторика.
Це риторика не лише особисто Саллівана, це риторика президента Байдена.
На жаль.
На жаль, так, чинний американський президент, він живе ще в парадигмі, в матриці холодної війни, коли, ну, типу, всі сторони мають дві великі, дві великі держави, Совєтський Союз і Сполучені Штати Америки, мають стримуватися для того, щоб не призвести до великої війни. Ця риторика, вона, на жаль, існує досі, і понад те, є підстави припускати, що у США могли також бути розвіддані про те, що Росія готує як відповідь на удари по НПЗ, а удари по НПЗ тривають вже понад місяць.
Угу.
Тобто це вже довга історія, просто зараз вони посилилися, і Росія могла готувати так звану відплату, retaliation, якийсь удар по українській інфраструктурі, які насправді за 2 дні після візиту Саллівана до Києва ми побачили, йдеться про спробу росіян вбити Дніпрогес. Тобто США могли попередити саме про це. Але в такому разі говорити, що вони забороняють нам, ну це просто безглуздя. Тобто вони радше могли сказати, що зважте це. США не можуть заборонити Україні бити українською зброєю по Росії. Це апріорі неправда. Тобто, в принципі, цієї заборони існувати не може. Ну, може бути заборона на застосування американської зброї, іншої західної.
Ну і звичайно, що вони постійно кажуть, що ви маєте зважувати на цілі, що це мають бути виключно військовими цілями, це, звичайно, є, але да, таких обмежень немає.
От ти правильно сказав з приводу військових, невійськових цілей. Це дуже важливий момент. Насправді НПЗ є військовими цілями, про це не може бути жодних заперечень, тому що ну, вони виробляють паливо, яке необхідно для того, щоб функціонувала російська військова техніка. Тобто тут ну, просто жодних заперечень не може бути. І тут відрізняється суттєво українська тактика від російської тактики зими 22-23 років, коли тоді Росія била по...
Виключно цивільній інфраструктурі.
Да, тобто електростанції – це не те, що забезпечує функціонування армії, це те, що потрібно для цивільних. Тобто по електростанціях бити це точно не є військовою ціллю, а НПЗ такою є. А от що ще я цілком припускаю, Салліван міг, навіть не те, що міг, от немає жодних сумнівів, що він це піднімав. Це, да, Білгород.
Білгород.
Білгород, Курськ, будемо чесні. Хай хто там розповідає про сибірські отряди, але ми розуміємо, що їх забезпечує Україна. Тобто, по суті, це йде гібридний дії Збройних сил України або українських спецслужб на російській території. І от це не лягає в парадигму Сполучених Штатів, точніше, в парадигму нинішнього президента, да, Байдена.
Байдена.
Цілком можливо, що Україна могла би це продовжувати, якби був керівником США Яструб, але зараз там не зовсім Яструб.
Ще є проблема, що це проблема не лише Америки. У нас ще є Німеччина, де канцлер теж, м'яко кажучи, не яструб.
Так, це серйозна проблема, і насправді от я на початку згадав про те, що удари по Дніпрогес могли бути сигналом. І у мене є відчуття, да, що це сигнали Шольцу, Олафу Шольцу, канцлеру, федеральному канцлеру Німеччини.
Шольцу.
Це сигнали, які пов'язані конкретно із однією зброєю, із Таурусами. Тому що ну, зараз вже не секрет, Україна про це відверто каже, Тауруси нам потрібні передусім для того, щоб руйнувати або бункери із, там, ну, припустимо, військовим командуванням в Криму, або, що ще важливіше, так званий Кримський, тобто Керченський міст, або інші мости, які ведуть з Криму на материк. Тому що Storm Shadow або Скальпи, вони побудовані інакше, вони не настільки потужні, вони не зможуть зруйнувати бетонні структури. Із наявних, умовно кажучи, на ринку, на західному ринку далекобійних ракет, лише Таурус, він, в принципі, побудований таким чином, щоб бути здатним розбити міст.
Вони є протибункерні, тобто вони складаються з двох бойових головок, які пробивають, які можуть пробивати декілька поверхів під землею і вибухати там, де вони там будуть запрограмовані. Це означає, що вона бетоннобойна, і це означає, що в принципі пілони мосту Кримського також можуть бути її зруйновані.
Я тут уточню, що це не перше попередження Путіна. Було, наприклад, злив розмов німецьких військових, який теж, в принципі, був такий натяк Шольцу, що, мов, не треба йти на таку ескалацію, і Шольц не йде.
Шольц піддається, і зараз ми бачимо, що Шольц придумує, ну, на моє глибоке переконання, йдеться дійсно про придумування причин. От днями німецькі медіа просто як збісилися, <laughs> можна сказати, там, по суті, це стало топ-новиною для багатьох медіа, а те, що нібито злили в ЗМІ, в одне з німецьких видань T-Online, інформацію з секретної наради, на якій були депутати Бундестагу. І те, що, ну, я, чесно кажучи, я не розумію, як німецькі журналісти цьому повірили, але це абсолютний нонсенс. Ідея була така, що нібито для того, щоб було цілеуказання аж настільки добре, щоб можна було вдарити по Кримському мосту там з дальністю польоту ракет там 300 плюс кілометрів, треба таку потужну комп'ютерну систему, от яка виготовлялася для Таурусів, що такої іншої потужної комп'ютерної системи просто в Німеччині більше немає. І от якщо її віддати Україні, то тоді виходить, що ну, не лишиться такої системи у Німеччини, а як же ж так ми можемо? І тоді лишається тільки варіант, що Німеччина буде допомагати Україні, а ми теж не можемо. Так, це все прекрасно, але мені як ну, інженеру комп'ютерних систем за освітою і просто як людині із логікою не зрозуміло, як взагалі можна говорити про надпотужну комп'ютерну систему у ситуації, коли Тауруси були поставлені на озброєння Німеччини в 2005 році. Їхнє постачання Бундесверу закінчилося в 2008. У 2008 році була потужна система, яку зараз просто не можна продублювати, ну це бред абсолютний. Тобто зараз от видно, що у Шольца судорожно шукають, як пояснити, чому не можемо передати.
Шукають аргументів.
Йому ніхто не вірить, навіть його союзники, окрім німецьких журналістів і його однопартійців, які змушені його захищати, навіть його соратники по коаліції, які теж мають доступ до цих секретних даних, кажуть, що ні, немає реальних причин для того, щоб не передавати Тауруси Україні.
Окрім німецьких журналістів.
Тобто от ідеї, і така боротьба, і враховуючи особисті як якості Шольца, я цілком припускаю, що для нього от аргумент, бачите, тепер Росія розіб'є український ГЕС і буде катастроф. Це для нього може працювати.
Ну що ж, але є певний оптимізм, принаймні заяви українських чиновників, урядовців показують, що Україна не збирається зупинятися. Атаки по НПЗ Росії будуть продовжені, це добре. Тобто, по суті, натяки оцих голубів миру залишаться без наслідків. Ми будемо робити свою справу і сподіваємося, що наші союзники рано чи пізно візьмуться за голову, і ми отримаємо і Тауруси, і ми отримаємо якусь американську допомогу, за допомогою яких ми і знищимо і Кримський міст, і не тільки його.
Да, ну, принаймні зараз ми можемо сподіватися, що Україна дійсно цього не почує. І Мені складно уявити, щоб хтось у цій ситуації, коли Україна бореться за своє виживання, міг піддатися аргументам про те, що зросте ціна на нафту, що Байден буде важко вбиратися. У нас трошки інше, у нас про виживання. Тому певна частина як впевненості у цьому є, і ми будемо розповідати вам про те, яким чином Захід буде і допомагати Україні, і іноді намагатися їй завадити. Ми не будемо цього приховувати, тож лишайтеся на каналі Європейської правди.
І під кінець я просто зацитую цитату Моше Даяна, міністра оборони Ізраїля, який казав, що американці допомагають нам зброєю, грошима і порадами. І ми з задоволенням приймаємо їхню зброю та гроші, але просимо їх залишити поради при собі.
Так, як робить Ізраїль.